Всім привіт! Сьогодні я зроблю невеличкий огляд на одну із моїх найулюбленіших книг «Маленький принц». Ця історія розповідає про хлопчика, який подорожував різноманітними планетами, шукаючи в цьому світі себе. Автор додав багато розумних та філософських цитат. Одна з моїх улюблених звучить так: «Ми несемо відповідальність за тих, кого приручили». Ця книга підходить для читання як і дітям, так і дорослим. Антуан де Сент-Екзюпері зазначає, що ми повинні бути трішки як діти, адже для них цей світ щирий, істинний і справжній. Адже всі дорослі колись теж були дітьми. Я дуже рекомендую прочитати цю книгу, вона нікого не залишить байдужим. Ця казка залишить у вас слід на все життя. Всім дякую за увагу і за перегляд.